Всім привіт! Давайте будемо третій день турнірити. Що каже моя оборона? Оборона в Б. Нормально, в принципі. Неочікувано, але нормально. Сьогодні буде викуп. <laughs> Ха-ха, буде зразу викуп. Що, що з ним робити? Людвігом сюди не підеш. Ким сюди піти? Що ти робиш? Так, ну добре. Б'є. Ким, ким, ким? Когось взяти замість Людвіга. Кого можна взяти замість Людвіга? Я уявлення не маю. <laughs> Кого з моїх чахликів можна сюди взяти? Когось на бафах нема сенсу. З жовтих теж. Так, брати або, наприклад, Голдрона, або, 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 ну, кого можна? Скриньку взяти можна. Буде в мене троє зелених. Так, так. Ну, типу, більше буде летіти з камінчика, можливо. А. Що тут хочеться? Хочеться щось і пошукати ще. Хочеться щось і посподіватися. Таке, фіолетових то ніби багато. Але мені тепер треба зелені. Так, трієчка. М-м, буде Гатор, буде ця мадам. Кайф. Є можливість взяти два по три зелених. Ну, мабуть, тоді доведеться їх складати. Так, Гатор буде зараз лікуватись. Ну, вона все одно буде лікувати Вовар, то ніби і нема сенсу відкладати синію.
Ладно, погнали. Дивно склалися зелені. Так, на кого вішаємо паразита? Це церковниця. Це ж може зробити зараз своє фі. Так, там є на ній ці, як вони називаються? Стяги захисні. То в неї сповільнення не буде. В принципі, я, можна сказати, вже приїхала. Не дуже тут, що у мене так все весело. Давай тебе візьмемо, стукнемо по це. Хоча треба було більше бити або в колю, або в того жовтого Шиммерскейла. Так, добре, не відлікувала. Це вже дуже добре. В того зараз буде паразит. Може, є сенс його все-таки потім замінити? Я за Шиммерскейла кажу. Ех, зараз буде боляче. А десь би взяти зелених, якби знати, що отут заїде, можна було би трійку фіолету скласти і очікувати, що там буде успіх, але не дуже хочеться Гатор турбувати. Мої вже погризані, ну добре, ризикну. Цікаво. Виживемо це чи не виживемо після нього? Так, добре, живемо. Погнав. Забула, як його звати. Груверт. Так, тоді можна взяти трієчку червоних, фіолетових трошки. Все одно цей парень вже ультує. Так, тоді можна фіолетові підтягнути. Або можна таким чином і сподіватися, що в мене синє виживе. Ой, дракон б'є. Що за відродження? Що за відродження?
Так, фігово. А, фіолетових, я думаю, сенсу не можу збирати на синій травління, воно все одно вмре. Ну, вбийте ж його, ну, будь ласка. І цю зарядили. Ця зараз відлікує того притрушеного. Ну, йо-моє. Ні, не відлікує. На ній було сповільнення від цих моїх двох красунчиків. А, я пропоную спочатку вгатити в Гатор. На жаль, на того дарма потратив. Ну, то таке вже. Так, вона відлікує зараз тих всіх. Може, в мене цей зарядить, е, докине ману так багато. Прикольно. Я ніколи не помічала, скільки він ману докидає, мій цей дракон. Хух, вийшло. Далі. Бабуля. Бабуля! На хвилиночку. Бабуля. Ой, <laughs> я спробую взяти Локі. Хоча дуже сумніваюся, що в мене тут вийде його зарядити вчасно. Угу. Нема багатько. Синіх бабулю вбити, заблокувати, скопіювати я не зможу. Халепа. Є два по три синіх. Ніби непогано, але ну от. Так, погнав дракон. Погано, що тут справа, я ніяк не можу взяти сині. А хоча, може, вони й не зарядяться. Просто я капець, як боюсь цю бабулю. Воно мені таке страшне, що це капець. Так, без комбо, без зайвих комбо. Добре. Ну, зараз буде боляче. По вісімсот. Ну, тоді окей, пробую я цю бабулю копіювати, що вона там скаже мені. Всі пішли, дуже добре. Я їм за це дуже вдячна. Не вийшло, чудово. Тепер би мені зарядити зелених, щоб відлікуватися.
Блін, в мене ще зрізана броня і знову цей б'є. Так, треба взяти цю червону. Капець, зелені не заїхали. Той вийшов, цей вийшов. Так, по кому будемо дужче бити? Може, тоді по цьому панові. Ну, тоді треба підтягувати зелені. Це знову ультує. Так, вийшло. Ну, добре, тоді таким чином лікуємося і, мабуть, тоді давай на тебе повісимо. Червоних забирати, щоб вони не поламалися. Ну, я цього зараз не вб'ю. А тепер зеленими вб'ю. Це дуже добре. Старвокера. Ой, полетіли. Так, тихо. Добре, нікого мене не зарядили. Ну що, спочатку тоді б'ємо по киці. Думала, кицю приб'ємо. Не приб'ємо. Добре. Ну що, до побачення. Що за відродження? <laughs> Я вже була дуже готова з тобою попрощатися. Ну, ти подиви на неї, яка вона вперта. Нарешті все є. М, Тут не буде легко. Я тут спробую взяти Людвіга. Сліпота буде. Така оборона, нелегенька. Фіолетових нема багато-багато. Одним ходом. Так, що ми тут можемо цікаве зробити? Ці фіолетові так стали трошки не дуже мені зручно. Ну, добре.
Тут трійку забрати. Ну, я до неї не, не заряджуся, тому що все-таки вона по сліпоту на мені повісить на мене. Так, на кого повісити цього паразита? Давай, може, на тебе. Що би тут зробити такого цікавого? Ходів фігня. І все летить цього там Ліна, чи як його там звати. Червоних можна взяти два по три, але це буде прям капець як не скоро. І, і оте відультує. Боляче. Не так. Ну, добре. <laughs> Цю вже зарядила. Паньонку не вбила. Ну, треш, не могла вона по комусь іншому оце вдарити, га? Хоча не факт, що я би зарядила колись того Людвіга, ну все одно. <clears throat> Так, сліпота ще в нас буде тут два ходи. Багато. А у вас оці ухиляння? Господи, такими малими. На три? Три. Це мені треба три рази в неї ультануть. Так, добре, тоді, е- тоді сліпота ця мені капець як не подобається. Ну просто вона вже скоро знову її повісить. У нас на, на, хоча на три ходи є. Там там лін скоро відлікується повністю. Добре, ризикну. Ухиляння. На кого тоді вісимо? Вісимо, вішаємо цього. Я повісила б на Хептахерес, ну вона ж все-таки в мене під цим, під ухиляннями. І я думаю, що вона би то все ухилилась би. Підлікувала шалено, як на мене. Просто шалено. Що можу сказати? Халепа, бо зараз познімаю я їхнє блокування, ну буде бити.
Прибити би все-таки там Лін, ага. Дракон б'є. Ну, не повинен всіх вбити. Цей менше вдарив. Так, там Лін до побачення, це дуже добре. Блін, червоні роз'їхалися. Я хотіла ту трійку ж справа все-таки забрати, вони взяли, роз'їхались. Так, тоді зробимо таким чином. Хоч цього буду трогати, але мені треба ж зарядитись. Знов сліпота, все так мені подобається, все так в таймінг, все так класно. Просто шикарно. Так, скільки в тебе ще треба тебе тронути, щоб воно це два ходи, два цих, дві тички. Давай тоді на тебе повісимо. Якщо вийде. Звичайно. Ульта в одне місце. Я так люблю ці моменти, це так класно. Так, Ліана, так? Два ходи. Ухилилась. Прикольно. Два ходи. Ну, спробую. <laughs> Ще раз. Собака, тут вже матюкатися хочеться. <laughs> Так. Ну, добре, отак один хід зроблю. І тоді погнала ця червона. Фіолетових у мене є два по три. Так, ну ця, що? Правильно, зарядиться. Як мені це подобається. Все, всі фулові. Упс, полетіло. Ну, не треба було його трогати, ну. Зараз вдарить багацько. Це ще й плюс після дракона. Не в сінію, не в сінію. Того теж не треба було. Тому що це була моя єдина така надія порятунок. Чотири хвилини лишається. Вбий! Дякую. Не зарядився. Фіговато. А тут в мене буде... Добре, тоді не буду зараз брати ці, бо в мене все тоді поламалося би. Я хотіла зірвати зелені, але тоді, коли я їх зірвала би, в мене поламалися би червоні. Ну що, Четвірка в пустоту є фіолетових. Мені це щось дає, в принципі, не дуже. У мене синій не зарядиться. Є дракон. Я за нього забула. Так, дракон дозарядив. Попробувати вбити Хептехерес. Вона таки собака мені в центрі багато зробила нервів. Е, тепер можна спробувати цього зарядити пана. Відлікуватися. Угу. Червоні будуть, це дуже добре. Пропоную таким чином. Щоб в мене ще трійка лише. А, добив мегаміньйон. Прикольно. О, господи. Так. Так. Ці диспелять. Добре, так і погнали. Спробую. Або за якось попаду в таймінг правильний, або, або буде халепа. Так, трійка, та? Ну, я пропоную її забрати, не робити четвірку червоних. Блін. Ну, хоч в таунта встигли. Не знаю як, але встигли в таунта, тому що оце настільки скажене, оце, що він блок... він б'є по всім, блокує всіх, це взагалі треш. Що з такими робити? Мені просто пощастило, що я його затаймінгувала в Людвіга. Все. Отак, капець був би. Там контра, ну буду бити. Нормально живемо. Тепер можна тоді спробувати взяти зелені. Єдиний мінус, що ця дівчина у мене може зараз зарядитися, який там Мейзі, Дейзі, хз, як її там звати. Ну, коротше, ви поняли. В неї буде мегаміньйон, якщо я правильно пам'ятаю. Давай тоді на тебе повісимо. Ну, добре, тоді заберемо червоні. Тепер хочу зелені. <laughs> Як погано бути дівчинкою. <laughs> У тебе настільки часто міняється думка. І, типу, тобі норм, <laughs> в принципі, це тільки я навколишні я страждаю. Ну, але у мене все добре. В тому плані, що коло мене ніхто не страждає.
Я не, я гуманна, можна так сказати. Я ні, ні з кого вирішила не знущатися. Так, попробуйте замінити тоді того міньйона, так, і стукнути цією панянкою. Добре, все вийшло. Один бій. Господи, так, знову диспел. Двойний диспел. Що ти робиш? Це лікує, що вона робить? Ой, як боляче. І теж нема посилення. Фігово. Просто капець. В квадраті. Погано в квадраті. Поле теж таке собі поки що. Ніяких позитивних цих. Пішла би жовтими, було би цікавіше, а так. Хелп, рятуйте. Зелений кристал, але цього я не, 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 не цей, як це правильно називається? Не зловлю на Людвіга. Може, хоч одного погризти. Типу, зробити хоч не в нуль. <clears throat> Так, на кого ще повісити? Бажано би на Регін. Але, але, так, давай тоді тобі туди зробимо. Приємно. Не хочеться ту зелену трогати. Лікуватися, що це робити? Може, якийсь один хід ще ні. Зараз буде різати макс ХП. Буде боляче. Як отут сходити нейтрально? Тому що, як я дивлюсь, які я ходи хочу зробити, вони всі, на жаль, трогають плечі. Так, що можу сказати? Ну, хоч того. Куди? Полетіло. Бляха-муха.
Що цей жовтий робить? Бідна синя. Так, ця спочатку ж диспелить, так, а потім уже б'є. М-м, халепа. Я оце думаю, що мені робити? Можливо, мені зараз Людвіга не активовувати. Все одно вдарить по трьох. Тоді, тоді, ну, можливо, він виживе. Зараз спробувати тоді цих зелених взяти на... Ух. <laughs> Мені сподобалось. Тіні вбили, ну добре, то вже, я думаю, розберемося. Тоді погнав Людвіг. Голдфрі, так, повісим тоді паразита, погнав а, цей. І тепер зараз треба, ну, пробувати максимально витягувати це все цією червоною, хоча я не думаю, що це будуть проблеми великі. Ну, прикольно, сипляться швидко. Не було б у мене таких героїв, було б мені капець як важко. Так, не туди. Що в мене по рейтингу? одинадцятитисячне місце. Ну, нормально, в принципі. Ще два дня, можливо, якось я там в топ п'ять десь з краєчку буду. Війну, до речі, буду воювати, тому що я забула зняти галочку і враховуючи, що я зараз вже на лікарняному, так що я завтра війну відбити зможу. А тоді головне мені не забути її викласти, так як сьогоднішній турнір, оцей, ну точніше, за другий день. Пам'яті немає. Все, всім до камня, всім пока-пока.